Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу гуманітарної комісії. З переліком денним всі ознайомлені. У нас є 8 питань, я думаю, зачитувати не потрібно. Тому давайте одразу перейдемо до нашої роботи. Про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Борщівській міській територіальній громаді на 25-27 роки. Доповідає
Лесик. Лесик Світлана, головний спеціаліст відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту.
Сідайте.
Ні? Ця програма вже в нас в громаді була. Зараз ми пишемо на 2005, 2020, 2025, 2027 роки. Вона передбачає обсяг ресурсу 600 тисяч на рік. Особливу увагу будемо приділяти тим перспективним спортсменам і тим видам спорту, які зарекомендували себе гарно в ці попередні роки. Це гроші підуть на навчально-тренувальні збори, на різні змагання районного, місцевого, всеукраїнського рівня. Якщо потрібно, я можу зачитати, на що саме.
Ну, основні напрями зачитайте.
Основні напрями – це волейбол. Акцент будемо робити на учнів шкіл. Будемо, зараз дуже популярно у нас проект Зеленського «Пліч-опліч», що він в себе включає волейбол, футзал, спортивне орієнтування, також шкільні ігри по тенісу, по волейболу. Також в цій програмі закладено підтримка нашої волейбольної команди «Олімп», яка заявила себе на 34-му чемпіонаті український чемпіонат.
Добре, дякую. У когось є якісь запитання? Немає. Прошу підтримати. Хто за? Раз, два, три. Три за. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження програми кривдників на 24-26 роки у Борщівській міській територіальній громаді.
Шановні члени Доповідає головний спеціаліст відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Попів Оксана Василівна.
Доповідає.
Дана програма розроблена відповідно до типового положення, яке було затверджено Кабінетом міністрів у 2017 році. Ця програма, метою цієї програми є профілактика повторних правопорушень осіб, які вчинили домашнє насильство. Тобто особи, які вчинили домашнє насильство, і по яких вже є рішення суду, що вони є винні, їм призначають певний вид покарання. Для деяких осіб цього достатньо, тобто особа заплатила штраф, чи там якісь громадські роботи, виправні роботи, і більше, наприклад, не буде вчиняти таке правопорушення. А є випадки, коли особа ще більше озлоблюючись, і вона робить повторно ці Такі правопорушення домашнє насильство. Тому ця програма передбачає, що фаховий спеціаліст, так і прописано по постанові, це має бути психіатр, психотерапевт, буде працювати з такими людьми. Тобто суд направляє на цю програму таких людей і визначає строк. Це може бути 3 місяці або до року, в залежності від складності ну, там, даного правопорушення. І будуть проводити з ними заняття. Можуть залучатися інші спеціалісти, і юристи, і медики. Це вже на розсуд цього фахового спеціаліста буде. І з ними будуть працювати для того, щоб в майбутньому вони вже не вчиняли домашнє насильство.
А при якій установі буде це працювати?
Ми плануємо поки що ще не залучати ніяких фінансів. Це мало би бути в нас. Тобто, так як воно правильно мало бути, це мав би бути фаховий спеціаліст в громаді, мало би бути передбачено йому кабінет і там це.
Питання про скасування питання про те, про закриття.
Але поки що є такий спеціаліст в Чорткові, він те йому проплачує область. І ніби ми плануємо заключити меморандум, і ми будемо, ці люди будуть такі їздити туди в Чортків на такі заняття.
Це понеділок районна дитяча бібліотека, так?
То той один спеціаліст там є, то хто він за фахом?
Так, так. Психотерапевт.
А ви кажете, там треба психотерапевта, психіатра.
На вибір. Хтось, ну, тобто це може бути психотерапевт, або психолог, або психіатр. Тобто фаховим цим спеціалістом може бути або психіатр, або психотерапевт, ну, тобто хтось
Угу. То він фінансується з державного бюджету, з обласного бюджету.
з обласного бюджету.
А ми просто будемо.
У нас просто програма буде, що, ну, так воно і десь вимагають вже від нас, щоб при громадах була створена такі програми. Чому саме така ситуація? Тому що спеціаліст є один. Та як я з нею спілкувалася, в Борщі вона, в принципі, без проблем би могла приймати, але вона є одна на область. І, наприклад, з Кременця, десь з дальших таких громад дуже важко людям доїжджати. І тому, в принципі, по всій області десь вимагається, щоб програми були створені. Поки що ми не плануємо залучати фінансів, якщо ніби поки що там все проплачується і будемо направляти. У разі чого, то будемо вже робити зміни при потребі і вже будемо залучати якісь фінансові.
Добре, дякую. У когось є якісь запитання щодо цього?
Це рекомендації до таких осіб кривдників, які повторно, чи рішення суду?
Це рішення суду буде, якщо їх будуть направляти. По рішенню суду їх будуть направляти на цю програму. А потім.
Добре. Хто за? Три за, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження програми соціального захисту населення Борщівської міської територіальної громади на 25-26 роки.
То я розглядаю.
По дискусії.
Так, вивчаю, що ви думаєте?
Дякую.
Оскільки попередня програма завершується в кінці поточного року, <clears throat> ми змушені розробити новий проект нової програми соціального захисту населення на наступні 2 роки, оскільки попередня теж була на 2 роки, що не заборонено законодавством. З метою соціального захисту окремих категорій населення громади ми змушені розробити дану програму. Ми пропонуємо дану програму на розмір 1 мільйон на 25 рік, 1 мільйон на 26 рік. Тобто та сама сума, яка була в поточному 24 році.
Уточни, що програма стосується якого закладу?
Якщо програма стосується, тут є кілька видатків. Насправді це є догляд так званий на непрофесійній основі, це є пільги окремим категоріям зв'язку, і це є надання пільг населенню, крім ветеранів війни і праці, військової служби, органів внутрішніх справ та громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І, звичайно ж, оплата житлових комунальних послуг, це реабілітовані. Сума 1 мільйон гривень пропонуємо, так?
Ну і перевезення там включається чи ні?
Ні, перевезення окремо, прямо зараз буде.
Перевезення окрема програма.
Добре, зрозуміло, дякую. У кого які запитання? Немає. Хто за? Три за, рішення прийнято. Про затвердження програми організації безоплатного поховання померлих, загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій внаслідок бойових дій російської агресії та війни в Україні в Борщівській міській територіальній громаді на 25 рік. Тут трансляцію припиняємо, так? Про встановлення вартості харчування та розмір батьківської плати в закладах освіти Борщівської міської ради зі змінами. Доповідає.
Доповідає головний спеціаліст відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Попів Оксана Василівна. У нас є діюче рішення щодо встановлення вартості харчування та розмір батьківської плати в закладах Борщівської міської ради. Проте, там встановлена вартість харчування для шкіл 40 гривень, для садочків 45. Але в жовтні була прийнята постанова Кабінету міністрів про надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам, де передбачається, що тепер фінансування вартості харчування діток з 1 по 4 класів буде фінансувати держава. І вартість там встановлено розмір 50 гривень. Тому щоб ми не робили ніякої різниці між там, харчуванням перших, четвертих класів, між пільговими категоріями, ми встановлюємо одну вартість харчування для шкіл 50 гривень і для садочків 52 в зв'язку з ростом цін. Тому пропонуємо зробити такі зміни. Тільки в плані вартості харчування. І це я говорила з бухгалтерами, то вони сказали, що це все в межах бюджету, тобто додатково поки що коштів ніяких не витрачаємо.
Добре, зрозумів, дякую. У кого які запитання? Немає, голосуємо. Хто за? Три за, рішення прийнято. Наступне. Про клопотання до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України про виключення з базової мережі, закриття закладів культури на території Борщівської міської територіальної громади. Доповідає
Пасічник Уляна Іванівна. У нас протягом багатьох років, ну то воно не було, трохи в нас, трохи не в нас. Є два заклади, які протягом багатьох років перебувають у аварійному стані і, в принципі, використовуватися вже не можуть. Це є клуб села Пилатківці і клуб села Пеньки. І також ми у свій час у зв'язку із різними обставинами ми перенесли з приміщення того, яке було там біля військкомату, дитячу районну бібліотеку. Ми її перенесли сюди, в центральну міську бібліотеку. Але сама установа, вона рахується, вона залишилася, тобто не закрита установа. Закрити ми її не можемо без погодження з Міністерством культури. Тому ми пропонуємо, щоб депутати підтримали клопотання про направлення звернення до Міністерства культури щодо закриття чи виключення із базової мережі оцих трьох закладів культури: клубу села Пилатківці, клубу села Пеньки і районної дитячої бібліотеки. Там працівників ніде, по бібліотеці питання вирішено, а в цих двох селах там працівників давно немає, тобто люди ніякі не постраждають і проблем немає.
Добре, дякую. У кого які запитання? Немає. Голосуємо. Хто за? Три за, рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення міської ради 28 жовтня 2022 року номер 2272 про затвердження переліку послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Борщівської міської ради.
У нас була послуга, яка надавалася через, і вона і є, яка надається через наш ЦНАП. Виконавцем послуги попередньо був визначений Чортківське районне управління Головного управління ДСНС України у Тернопільській області. Відповідно до їхнього листа вони змінюють виконавця послуги. Тобто тепер цю послугу буде надавати не Чортківське управління, а Головне управління Державної служби у Тернопільській області, тобто у Тернополі. Тобто в інформаційних і в технологічних картках ми просто змінюємо виконавця послуги відповідно до їхніх листів.
Добре, дякую. Запитання? Немає. Голосуємо. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Дякую. Перелік питань вичерпано, порядок денний вичерпаний. Комісія завершила свою роботу. Дякую всім за увагу.